Отже, очільник української МЗС пан Сибіга назвав застосування «Орєшніка» загрозою безпосередньо для безпеки Європи. Як ви розцінюєте загалом те, що відбулося цієї ночі, яку мету переслідувала Російська Федерація? Це демонстрація сили, конкретна військова мета чи прагнення так само залякати не лише Україну, але й європейців, які зараз працюють над мирними ініціативами?
Все, що ви перерахували, можна вкладати в мету і різні задачі, які поставили перед собою росіяни, коли атакували «Орешником» нашу територію. Відповідно, чому я так вважаю? Тому що якоїсь цілі безпосередньо критичної інфраструктури, яка би повпливала би на ситуацію в регіоні, не було завдано. Це був удар страху. Росіяни мають свій найбільший товар, це не нафта і газ, а страх, який вони продають на весь світ. І, власне, те, що відбулося цієї ночі, саме з застосуванням «Орешника», це спроба продати цього страху ще більше. І кілька цільових аудиторій вони розмежовують. Чому я кажу, що є кілька цільових аудиторій і точно не воєнна ціль, безпосередньо локація не була ключовою. Насправді росіяни могли би завдати набагато більшої шкоди іншими засобами ураження, які мають різний боєкомплект і бойову частину. Наприклад, їхня балістика або крилаті ракети від півтони до тонни бойової частини несуть з собою, тобто і можуть завдати набагато більших результатів, наслідків цього удару. «Орешник» без бойової частини насправді не завдав тої шкоди, які могли би завдати, наприклад, крилаті ракети по типу Х. І, відповідно, це в рази дорожче коштує, ніж застосування крилатої ракети або ж балістикою. Так само набагато дешевше було б використати шахеди, які вони використовують по усій території України і завдають удар. Тому насамперед росіяни хотіли залякати наше населення, залякати його в контексті тих подій, які відбуваються, важкі морози, які прийшли в Україну, відключення світла, міста без живлення, міста без води, без опалення залишаються. І це один з ключових моментів, це страх, який хотіли вони насправді розповсюдити серед українців. Щодо цільових аудиторій, які за межами нашої країни знаходяться. Однозначно, що це є певні відповіді на ті дії, які відбуваються сьогодні в світі, на мирний процес, і фактично та ж ключова історія, що ось так от і до мирних процесів ставиться Путін і вся російська верхівка. Ми бачимо, що абсолютно немає результатів з боку Росії. Росія не просувається в мирному треку і не намагається робити, вона його робить бутафорним і де-факто саботує.
І всі наші старання, це все росіяни просто не ставлять в момент розрахунку, хоч як би що не казав Дональд Трамп. Насправді, таким чином вони мир не наближають і точно не будуть наближати. Відповідно, інші цільові аудиторії, вони за кордоном, це Європейський Союз. Львів був вибраний не так випадково, тому що це фактично найбільше місто, яке знаходиться біля Європейського Союзу. Це є такі ворота в Європу нашої країни, які вони використали для того, аби настрашити в тому числі європейців, які зараз активно беруть участь у миротворчому процесі, у гарантіях безпеки для України у післявоєнний період. І, відповідно, такий сигнал росіяни відправляють і нашим європейським партнерам.
Чи може бути ось ця демонстрація так само і для цільової аудиторії у Сполучених Штатів Америки, зокрема розрахована на мирні ініціативи Дональда Трампа, і чітка відповідь Путіна на той план, який уже через Дмитрієва йому передали устами чи руками Віткоффа?
Це один з елементів, це точно один з елементів відповіді Путіна на те, що він демонструє, що ніякого мирного процесу йому не цікаво де-факто. І насправді це є саботаж. Прямий, коли немає тих результатів на полі бою, які б хотів би досягнути Путін, він використовує терор місцевого населення, цивільного населення. І те, що відбулося і у Львові, і те, що відбулося в Києві, це терор цивільного населення і відповідь на усі всі мирні процеси, які я вже наголошував в тому числі. Насамперед, те, що ставить за задачу на найближчі дні, це занурити Київ і великі інші області, ті, які вже перед цим були піддані ударам, це Запоріжжя, Дніпропетровщина, Одещина. Занурити в холод, занурити в відключення електромереж, електроенергії і, відповідно, таким чином залякувати і тиснути на цивільне населення для того, щоб породжувати протестні настрої.
Зрозуміло.
Насправді, в цьому плані ключове єднатися, ключове розуміти, що це не вина сьогодні там місцевої влади чи центральної влади, це є сьогодні ключова провина, одна єдина. Вона знаходиться в нас на північному кордоні від нас, на північно-східному, і це те, що робить ворог, намагається сьогодні роз'єднати суспільство і тиснути на нас.
Розуміємо, хто наш основний ворог. Дякуємо вам, пане Андрію, за ваше бачення і за те, що долучилися до нас сьогодні. Андрій Ткачук, офіцер ЗСУ, політолог, був із нами на зв'язку. Говорили ми про мотиви застосування Російською Федерацією такої зброї, як «Орєшнік», яка поцілила по території Львівщини.